Вітаю, друзі! Ми з вами живемо в унікальний момент просто. Уперше в історії ми маємо помічників, які можуть дійсно в житті нам допомагати, які не хворіють, не просять відпустки, не втомлюються, не сплять, завжди з нами на зв'язку і завжди нам допомагають. Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, власниця клінінгової компанії, бізнес-тренерка студії управління часу BogushTime. І разом з Людмилою Богуш, засновницею компанії BogushTime, з винахідницею нашого планувальника Богушбук, з володаркою технології прицільного тайм-менеджменту. Вона сама винайшла таку технологію прицільного тайм-менеджменту, яка багатьом людям допомагає дійсно в житті планувати своє життя, мислити стратегічно у своєму житті і досягати своїх цілей. І також Людмила Богуш – це людина, яка навчає комп'ютери думати. А зараз вона активно впроваджує і у своє також. Тобто людина, яка дійсно розуміється на тому, як дати правильне завдання, <laughs> дати правильне завдання штучному інтелекту і саме основне – отримати від нього розумну відповідь. Людмила, я тебе вітаю.
Правда?
<laughs> Так.
Вітаю, вітаю, Оль, рада тебе бачити. Дякую тобі за те, що ти сьогодні зранку почала свій день з того, що ти спитала, як ми тут в Києві. Та, дякую, це було дуже важливо. Підтримка така. Так, що ми там робимо з комп'ютерами зараз?
Ми, ми працюємо зі штучним інтелектом і ми розбираємося, як штучний інтелект.
Навчаємо? Немає такої, такої маркетингової інформації для вас, але в моєму портфелі ви будете першими. Але що стало після того, як закінчилася наша зустріч, я вирішила подивитись, бо мені, вони мені навіть назвали аптеки, які для них є як примирником, прикладом. І ти знаєш, з тих аптек, що зараз ще жодної, а жодної аптеки немає, яка використовує штучний інтелект в керуванні, в управлінні. Але в деякі аптеки в них вже з'явився директор з, з діджиталі, діджиталізації, не з діджитал-маркетингу, а з діджиталізації.
Угу.
І деякі аптеки, не буду нам казати назву, вони вже дивляться на те, щоб почати використовувати чат джі пі ті в, в управлінні. Да? То я чому про це кажу? Тому що ми зараз, те, що ми з тобою займаємося, і те, чому ми людей навчаємо, ми робимо речі, які от прям, начебто вони на слуху, багато про штучний інтелект говорять. Але ж все ж таки, якщо казати про впровадження, то він впроваджен у, ну, у малому числі компаній, якщо чесно. Вот. І тут, тут от зараз хто перший, той молодець в цьому направленні.
Хто перший став, того тапки.
Точно!
Тапки роздавати, да, будемо тапки роздавати.
Дійсно, дійсно, хто перший його використовує, ми, ми, Людмила, з тобою точно перші.
Ой, це так. А ти знаєш, такі цікаві речі виходять. Наприклад, от зараз з Америці повернулася Надія Васильєва. Пам'ятаєш, це ж наша жінка-цифра українська, екс-генеральна директорка Microsoft України і наша клієнтка, і вона і студентка, вона нас все проходила. І вона якраз писала, вона була в аспірантурі для професорів в Бостоні, і вона якраз писала там наукову роботу про штучний інтелект. І от вона приїхала в Україну, її запросили лекцію провести. І там були представники наглядових рад різних компаній. І вона мені каже, я їх спитала, скажіть, будь ласка, хто з вас розуміє, що чат джі пі ті – це не пошукова система? І вона каже, п'ятдесят відсотків людей підняли руки. А потім вона поставила інше запитання. А хто з вас використовує чат джі пі ті для того, щоб знайти інформацію? сто відсотків людей підняли руки. І вона їм каже, ви ж тільки що мені сказали, що ви розумієте, що це не пошукова система, і ви а, так його використовуєте. То а, якщо говорити про чат джі пі ті, ми ж з тобою говоримо про чат джі пі ті, да, бо ми завжди про краще, так же ж? То якщо говорити про чат джі пі ті, то він дійсно, він інтелект, він думає. І іноді він може надати, дати, ну, такі неочікувані результати. Але ти побачила, ти, ти звертала увагу, що багато людей, користуючись штучним інтелектом, перестали користуватися власним.
Помітила також, є таке.
Да? А ну, які в тебе випадки?
І навіть є такі деякі люди, які бояться, бояться використовувати штучний інтелект, бо говорять, що якщо ми будемо користуватися штучним інтелектом, то ми якби деградуємо.
Тобто одні не хочуть думати взагалі, а другі лякаються штучному інтелекту, тому що вони думають, що вони перестануть думати, да?
Так, так.
От цікаво, да? А я сьогодні розповідала цим людям, цим аптекарям, я кажу, розумієте, я не можу впливати на те, яких помічників ви собі будете робити самі у нас на навчанні, тому що це ви вирішите. І якщо хтось із вас вирішить про якогось некорисного помічника, я що можу з цим робити? Бо людина обирає для себе, тому що людина навчати штучний інтелект може тільки а, ну, в той, в тій галузі, в якій ця людина сама щось знається. Бо якщо ти не знаєш, ти пам'ятаєш правила штучного інтелекту, да?
Так.
Що якщо в тебе немає власного рішення, то штучний інтелект тобі не допоможе. Аніяк, аніяк.
Він, він, звісно, не допоможе, але він може накидати дуже багато різних ідей, за які ми можемо...
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. І що? А якщо я все одно, я, я не розумію, я тільки, знаєш, от сьогодні буквально мені, в мене була зустріч з маркетологом, і вона мені каже, а що вам штучний інтелект каже? Чат джі пі ті. Я кажу, Влада, він мені каже так багато, що мені потрібна людина, яка щось в цьому розуміє, щоб вона сказала, оце нормальненько, а це не нормальненько. Бо якщо ти не знаєш, якщо ти то все, все.
Не знаєш, так.
І от не треба на нього, а ти знаєш, у мене був такий випадок смішний, коли а, це а, мені розповів а, директор однієї айтішної компанії. Він взагалі проти, проти, проти. Він каже, він, він мене, коли, коли мене питає, а що тобі каже твій чат джі пі ті? Я говорю, слухай, за що ти на нього так от это так? А він каже, тому що люди стали тупими через нього. Я кажу, ну давай, наведи мені приклад. Він каже, я кажу своєму а, співробітнику, а порахуй, яка, які, яка у нас там середня кількість лідів на день а, на, в, в квітні, травні і червні. Ну, воно пішло, порахувало за допомогою чату джі пі ті і принесло. І, і він каже, я на це дивлюся, він, а, цей чоловік мені каже, він, я півгодини намагався цьому хлопцю показати, що там не так. Тому що що зробив хлопець? Він просто взяв цю кількість лідів і сказав чату джі пі ті, порахуй кількість лідів за, на три місяці на кожен день. Ну, чат джі пі ті взяв, поділив, але ж хлопець же не написав, що це зараз десяте червня, і в червні пройшло тільки десять днів.
Він поділив. Так.
І він порахував на дев'яносто. І нормальненько, понимаєш, все, все нормальненько. І я думаю, я, а я цьому чоловіку кажу, розумієш, якщо людина хоче бути дурною,
То вона і так буде.
да, то чат джі пі ті її не завадить. <laughs> Ну ніяк, ну ніяк. Ой, так воно буває смішно. А ти як, а ти що з ним робиш?
Я з ним все роблю. Я, по-перше, я використовую дуже класно твоїх е, помічників, які ти створила.
Так.
Дуже зараз гарний помічник по харчуванню, якого ти створила, такий розумний. Він настільки розумний, що дає дуже гарні рекомендації, дуже гарні рекомендації, я їх застосовую і дійсно маю гарні результати.
Ага.
Я тобі хочу сказати, що в мене от як пішло, як по накатаному, з- як знижу, як позбуваюся жиру в своєму організмі, так і далі позбуваюся. В мене м'язи ростуть, жир топиться, так все добре завдяки твоїм, твоїм цим помічникам.
Ну, молодець.
<laughs>
Чудово, чудово себе почуваю, багато енергії. Оце от е, рекомендація і твоїх помічників, і твоя особиста. Переживаєш стрес якийсь в житті, випиваєш воду з сіллю. Чудова рекомендація, допомагає і мені, і всім моїм оточуючим.
Правда, що працює? Да, да.
І до мене навіть мої знайомі вже телефонують. От сьогодні дівчина, однокласниця моя, телефонувала, ми з нею не бачились років двадцять п'ять, бо в мене вже тридцять років після школи.
Так.
І вона мені телефонувала: Оля, розкажи мені про цю сіль, нащо її пити, чого її пити? Це ж в нас через двадцять п'ять років такий привід поговорити з однокласницею про сіль, розумієш?
Вау, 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 вау. Ну, сьогодні в мене всі мої знайомі пили сіль, всі, і навіть де, дехто подякував, дехто подякував, а, і, але я прям пам'ятаю, як одна жінка казала, я говорю, йди пий, пий сіль.
Ось так, дуже цікаво.
Ну, я зараз в себе прийду і піду. Я говорю, ні, якщо ти хочеш прийти в себе, то йди і випий ту сіль. Але ж я хочу сказати, що ну правда працює, бо я от такий туман в голові був сьогодні зранку, ну дійсно, да, коли ти не спиш всю ніч, чотири, чотири ранку, ти розумієш, що ти спати вже не будеш, все, вже все, і отак от воно таке, і я пішла, ту сіль, і так, бу, все, от правда, наскільки воно працює, да, да.
Дійсно дуже гарно працює. І дуже багато, якщо знаєш, які правильні питання задати помічнику, ти зразу отримаєш правильні, розумні відповіді. Ну тільки ті відповіді ти вже ніби й сама знаєш, тому що коли ти задаєш якесь запитання, ти просто ніби як чи перевіряєш, чи правильно я, наприклад, я використовую часом ем, помічників будь-яких.
Ой, ой, вот, вот.
Я можу звернутися до одного помічника, до іншого помічника.
Так, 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 я так само роблю.
В плані, наприклад, антиідей. В мене в голові виникла якась ідея.
Так,
І я йому починаю говорити від зворотнього. Не що буде, якщо я от, як мені її застосувати, так? А що буде, якщо я це впроваджу?
так.
І він мені розвиває тему від зворотнього, розказує всі плюси, всі мінуси, тобто все від зворотнього. Дуже цікаво так з ним.
Ти зробила такого помічника?
Ні, ні, я не зробила. Я звернулася до будь-якого твого, до прикладу, по харчуванню.
А, а, окей.
Я можу звернутися або до того, або до того. Якщо я збираюся щось зробити, в мене виникла якась ідея, мені потрібно щось вчудити. І щоб, <laughs> щоб не начудити дуже сильно, як я вже начудила, пам'ятаєш, я тобі розповідала, що я п'ю сирі яйця, а ти мені зворотню інформацію дала, що, оказується, їх пити не дуже корисно, адже сирі яйця, вони можуть викликати випадіння волосся і ламкість нігтів.
Так. Да, бо вони не, не сирі яйця, а сирий білок.
Сирий білок, так.
Да, сирий білок може викликати а, зупинку вироблення якогось там чогось.
Сирий білок з цих яєць.
Да. І?
Так, і я це також запитала в свого, свого помічника по харчуванню, а що буде, якщо я буду вживати в великій кількості сирі яйця і довгий період? Він мені написав, я кажу, а як тепер цьому запобігти? Тобі треба їсти багато печінки і сердечок. І те саме ти мені написала.
Так, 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 да, я так само, да.
Тобто, знаєш, ми себе часом заводимо в якийсь такий глухий кут.
Ой.
В мене півроку лізе волосся, а я не розумію, чого воно лізе, розумієш? <laughs> Я вже перевірила в своєму організмі все. А виявляється, дуже просто, сирі яйця.
Ой, мені потрібно одній моїй, моїй знайомій сказати, бо я не знаю, вона так само п'є по три, як ти, а після тренування чи, чи зранку, не знаю. Треба їй спитати, як в неї. Бо вона мені скаржилася на те, що в неї волосся рижіє. Да, воно не біле, і вона мені сказала, що це від води.
Цікаво.
А так я думаю, може це від яєць? <laughs>
Ти знаєш, якщо вона блондинка, то може й бути. В мене не видно, чи воно рижіє.
Ну так, я ж про це, я ж про це. Але я подивилася, бачу, просто мене здивувало, коли ти мені сказала, що це три. Як на мене, от я так себе подумала, що мені навіть, навіть то буде багато. Три. Ну і ладно, думаю, ну ладно. А потім оце мені, мені ж чоловік про це написав, що в нього там якісь дослідження. Я тоді запитала, і да, він підтвердив. То я, я так думаю, що дуже часто ми просто не знаємо, що спитати. Да, ми кажемо, хочу це, а, і, але ж можна перевіряти. Да, можна сказати, так, добренько, якщо я буду так робити, що буде? Да, і нехай він підкаже, ну ж нормально. Я зараз, знаєш, що роблю? Я отак їх між собою стравлюю. Я прямо іноді, да, да, я іноді погрожую.
Я точно так само.
Я кажу йому, пиши нормально, тому що я це потім передам на перевірку ось тому помічнику, і він тебе виведе на чисту воду. І він так, ой, не буду, не буду, я зараз це сам порахую, ой, не потрібно. Так все смішно.
Ще дуже цікаво, коли ми ділимося з ними інформацією, розповідаємо йому повністю все в одному діалозі, розповідаємо, ділимося інформацією своєю.
Смішно, смішно. Да.
І потім, наприклад, йому говоримо, так, скажи, ну, даємо йому завдання, задай мені три запитання, які допоможуть мені сформувати мій основний фокус на день чи на тиждень. Він також задає дуже цікаві запитання, де ти сама можеш навіть і не додуматися.
Ага, так. Да?
Особливо, от, як ти мені створила колись, дала протестувати свого помічника, по помічник, здається, це було з виконавчого директора.
О. Ага, ага.
І коли я почала з ним працювати, то я вияснила, що унікальність моєї компанії в тому, що я знаю кожного свого клієнта особисто і маю з ним контакт. І таким чином довіра клієнтів до мене і до компанії зростає. Це для мене також була дуже цінна інформація, яка допомагає мені.
Прикольно.
Да, прикольно, прикольно. Це прям так мені подобається, гарний день.
Це, може, воно і не для кожного бізнесу підходить, але для мого воно підходить, тому що він побудований на довірі.
Але для тебе це так точка, да.
Так що
Да, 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 в тебе бізнес, да, він такий. Ну, ти знаєш, я, мені дуже подобається, я прямо іноді перекидаю, перекидаю між ними. А, але от знаєш, що я побачила? От, що я дивлюся, що люди не розуміють. Перше, вони нам дуже часто пред'являють претензії стосовно чату джі пі ті, що він не так працює. Ми навчаємо працювати з чатом джі пі ті, а потім відповідаємо за те, як він, як він працює. Я ж нічого не можу з цим робити, він мені не належить. Це, знаєш, це, це як а, водій, інструктор з вождіння навчає людину їздити на бе ем ве, а людина пред'являє претензії, що той бе ем ве у вас, это, у них, или у вас, а що ще приїде на своєму власному, да? Отой бе ем ве, там, там, типа, ви винні в тому, що він ще різко з міста стрибає чи так далі. Це перше. А друге, щось у нас таке було, а, що люди не розуміють, що помічник, він специфічний. І вони починають йому ставити запитання, які не стосуються його інструкції або бази даних. А він що робить? Він, йому ж потрібно знайти, нещодавно у нас так було з тренером по продажам, а одна з наших дівчат, а в тренері ж по продажам там же не закладені продукти Богуштайму. І, а вона йому попросила, щоб він написав а, пропозицію комерційну для продажу там, ось, ось цього продукту клієнту. Ну він і написав, він там таке написав. Вона каже, звідки він взяв? Я говорю, слухай, він тренер з продажів. Де там у нього написано, що він комерційні пропозиції пише? В нього, якщо, а, а чого він мені не відмовився? Чому йому відмовлятися? Він пішов, в інтернеті щось знайшов, що знайшов, то використав. А що ти йому такі запитання ставиш? Да? Це, знаєш, це як, це як не знаю, лікаря, хірурга попросити а, зуби вилікувати. Ну, нормальненько, ну я ж начебто лікар, ну піду, а що може зробити хірург з зубами?
видали,
Видалити нормальненько, відрізали зайві зуби і все, і не треба тут скаржитися. Ой, так буває смішно зі всіми цими речами, але ж я, от, знаєш, дивлюся, що все ж таки а, оця а, штучна інтелектуальна грамотність, вона ж все-таки поширюється. Я єдине, що, знаєш, я просто дивлюся на те, що а люди, які вміють їм користуватися, вони знаєш, що роблять? Вони хочуть, щоб інші не користувалися.
щоб не користувалися.
А як ти думаєш, чому?
Ну, бо це їхня перевага.
Точно! Це так само було в одній компанії. Вони кажуть, нам не потрібно, у нас є маркетинговий директор, він користується платним джі пі ті. А всім іншим не потрібно. І я питаю, а хто сказав? Ну він сказав, вам це не потрібно. То от класно, молодець. Сам же ж користується, да? А всім іншим не потрібно. Да, отак от.
Ти знаєш, ці люди, вони недалекоглядні. Треба ж створити біля себе таке гарне оточення, яке розвивається, яке хоче щось дізнаватися.
Ну так.
На, якщо ти розкажеш, поділишся, то та людина, вона зможе знайти ще десь якусь інформацію, прийде поділитися з тобою, ти будеш знати ще більше.
Ну так, ну так.
Тому, Людмила, ми все робимо правильно. Ми щось десь дізнаємося, ділимося і одразу вже всі створюємо собі розумне оточення довкола себе.
Ми... Да, ну це правда. Ми створюємо собі розумне оточення. А хто не хоче бути розумним, ну що ми з ним зробимо? Ми ж не можемо, да? Ми не можемо. Але мені прям подобається. Слухай, а ти своїм помічником з найму користуєшся?
Я часом ми з ним просто тренуємося, інколи я його використовую як симулятор. До прикладу, я йому говорю, я, до прикладу, сео, так?
Ага.
Потренуйся зі мною, як я маю провести інтерв'ю на продуктивність маркетологу.
Ух ти!
І все. І ми з ним тренуємося, він мені задає, він задає питання розумні як для маркетолога, а в яких там проектах ви участвували, які проекти були успішні і так далі.
А слухай, то в нього там закладено, а які функції ти в нього заклала?
Дуже цікаво. Я в нього заклала функції того, що він повністю знає все по технології найму, по проведенню інтерв'ю на продуктивності, повністю все, що стосується найму.
Так. А, так, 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 точно. Так. Угу.
І він, я його, я його просто з ним так, ну, бавлюся, така в мене гра з ним. Я йому, я часто його використовую як симулятор.
Прикольно. Ну, інтерв'ю на продуктивність прям цікаво. От прям. А можеш мені ще раз його надіслати, бо я його тоді ж а, не, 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 не багато, а зараз шукати ти мені краще надішлеш.
Зможу, звісно, надішлю тобі обов'язково.
Да, да. Нехай він у мене буде ще, бо я так дивлюся, що...
Він в тебе буде ще, мабуть, розумніший, тому що ти його доконаєш і ще й потім мені напишеш.
Ладно, ладно.
Ми ще, ми ще його удосконалимо.
Ну, так, а як же обов'язково, а що йому, нехай? Ми його удосконалимо. Слухай, а ти бачила, я тобі давала гру про хаос?
Давала, я навіть в неї пограла, і я зрозуміла.
І що вона тобі сказала?
Вона мене направила на курс антихаус. Дуже, дуже чудова гра, і я думаю, що якщо ти хочеш, ти можеш від щирого серця поділитися з нашими глядачами.
Гарна ідея. Гарна, точно. Поділюся, да, напишу.
А яка умова?
А яка ж мова? Що ми нам, що ми хочемо? М-м-м.
А давай подумаємо, що ми хочемо, бо просто так давати не можна. Яку умову? Якщо нам напишуть а, в Директ а, антихаус, да, то ми дамо цю, цю ігру для того, щоб можна було в неї зіграти.
А в мене ще є одна умова.
Давай.
Дивись, що я придумала. Дамо нашим глядачам завдання. Нехай вони напишуть завдання своєму джі пі ті, так, напишуть своєму помічнику, ну будь-якому, це може бути джі пі ті-чат. Напишуть йому: напиши мені три запитання, побудь моїм коучем і напиши мені три запитання, наприклад, на таку тему, що як мені прийняти якесь важливе рішення.
Ага, ну тоді ти це напишеш в коментарях, добренько?
Так, я напишу, я напишу це в коментарях
Да. А і вони, вони напишуть своєму чатові джі пі ті а, таке запитання.
джі пі ті. А нам напишуть відгук, можуть написати «дякуємо за ідею».
А, тобто ти хочеш, щоб вони отримали якісь усвідомлення?
Я хочу, щоб вони отримали користь і подякували нам за ідею.
Ага.
Або написали, наприклад, що...
А ми за цю подяку дамо їм антихаус.
Або... Так.
Все, все.
Ми вже всіх заплутали.
І на тобі це завдання інше. Правильно, просто так ігри роздавати не можна.
Отже,
Тобто, а ми вам напишемо, а, що вам потрібно запитати у вашого чату джі пі ті, ви виконаєте це завдання, напишете нам, що ви з цього отримали, подякуєте, і ви в подарунок отримаєте.
завдання.
А писати в коментарях чи в, чи в Директ?
Я думаю, в коментарях, а в Дірект писати, яке ти слово сказала?
Супер. Ну, я сказала антихаус, але я просто думаю, що ми і самі напишемо. Не потрібно в Директ туди писати. Якщо людина в коментарях написала нам подяку за цю вправу, то тоді ми її просто самі направляємо в Директ антихаус.
В коментарях. Так. Так. Так.
Да.
Таку гру. Це буде дуже цікаво.
Ну да, а то що ж просто так? Не треба, не треба.
Ми такі, ми такі хитренькі і вредненькі.
Да, ми хитренькі і вредненькі. Ну що, давай закінчувати, бо я в мене таке, я все ж таки солька солькою, а спати хочеться.
Хочеться спати.
<laughs>
Добре, давай будемо закінчувати.
Давай, як, да, сумуй.
Отже, ми живемо в епоху того, що ми зараз працюємо зі штучним інтелектом, впізнаємо про нього, розвиваємося. Ви сьогодні будете мати нагоду використати його в своїй конкретній цілі, ви маєте завдання.
Так,
Ну і виконуйте і насолоджуйтесь, насолоджуйтесь і дійсно розумійте, що штучний інтелект – це як ваш помічник, а ви творець у своєму житті.
це правда, да.
Творіть!
А ми вас будемо надихати.
Творіть! А ми будемо вас надихати і підтримувати.
Все. Дякую, дякую, да, до побачення, Олю.
Дякую. Все, щасливо тобі.
Да.
Дякую. Дякую нашим глядачам за етер, що були з нами.